Вітаю, шановні! Я маю інсайдерську інформацію про те, чому саме зараз закритий державний кордон. Це відбувається тому, що керівництво Державної прикордонної служби України надіслало всім прикордонникам лист роз'яснення, в якому зазначило, що жоден інспектор прикордонної служби не має права особисто приймати рішення про перетин чоловіками державного кордону. Таке рішення повинно погоджуватися. Також там зазначено, що чоловіки, які виїжджають за програмою «Шлях», не повинні бути пропущені через державний кордон, а всі повинні бути розвернуті. Як причина такого, такої відмови від перетину державного кордону вказувати недоведеність мети виїзду. Для інших категорій осіб, які мають право на перетин державного кордону, таких як чоловіки-інваліди, чоловіки, які супроводжують інваліда, самостійно виховують дитину, багатодітні батьки тощо, їх також не пропускати. Та в причині